Привіт, малятка, козачатка! Сьогодні я пропоную вам спостереження за бурульками. Дітки, погляньте, а що це звисає з даху будинку? Так, молодці, дітки, це ж бурульки. А на що вони схожі? Бурульки, дітки, це вода, яка перетворилася на лід. З бурульками необхідно поводитися обережно. Не слід проходити під дахом будинку, з краю якого звисають бурульки. Якщо на дворі потепліше, вони можуть відколотися і впасти, сильно поранивши людину. Вони бувають гострими, тому не можна їх брати в руки, щоб не поранитися самому і не поранити інших. Дякую за увагу і пам'ятайте, будьте обережними з бурульками. До побачення, дітки!